В Біблії, книзі Об'явлення, в двадцятому розділі з одинадцятого вірша описується про загальне воскресіння й останній суд. «І бачив я престола великого білого і того, хто на ньому сидів, що від лиця його втекла земля й небо». Це вже суд Божий, який ми викладаємо в начатках. Це начаток вчення Христа, який починається з покаяння, хрещення, покладання рук з влади Божої, воскресіння мертвих і суд Божий, тому що це начатки християнства, без яких ми не зможемо спастись. І для того, щоб зрозуміти Біблію, перш за все потрібно пройти начатки вчення Христа, про які проповідували і вчили апостоли. І в дванадцятому вірші описується: «І бачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом, і розгорнулися книги, і розгорнулася інша книга, то книга життя, і суджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхніми». Тобто в начатках вчення Христа від Євреїв шостому розділі першого-другого вірша написані пункти воскресіння мертвих і суд Божий. І ми бачимо, що всі люди, які жили на землі, за тисячі років воскреснуть. Бог воскресить всіх мертвих на суд Божий, і будуть відкриті книги, де все записується, всі наші думки, помисли, вчинки, слова і все наше життя. Тому що в духовному світі все фіксується. І з тринадцятого по п'ятнадцятий вірш описується: «І дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і ад дали мертвих, що в них, і суджено їх згідно з їхніми вчинками. Смерть же та ад були вкинені в озеро вогняне». Це друга смерть, озеро вогняне. А той, хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро вогняне. Оце і є найголовніше, хто не буде записаний в книзі життя, той буде вкинений в озеро вогняне. А той, хто вже записався в книгу життя, тобто став частиною церкви Ісуса Христа, той став сином і дочкою Божою. Прихід Ісуса Христа вже гряде, Він вже не за горами. І всі ті признаки, все, про що говорив Христос, вже збулося. Відновлення Ізраїльської держави, то, що Євангелія буде проповідана по всій землі до кожного вуха. Пророк Даниїл написав, що зірветься камінь з неба і знищить всі імперії. І цей камінь – це є Ісус Христос. Пророк Даниїл написав про другий прихід Христа, який прийде і знищить Антихриста і всіх, хто йому вклонився. І там, де будуть трупи, там зберуться орли. І в школах нам завжди вкладали еволюцію, міфологію і що ми походимо від тварин. Але ми рід Божий, і Бог не хоче втратити ні одну душу. Тому Бог зараз дає час, щоб кожен міг зробити свій вибір, кому він хоче служити – Христу чи Антихристу. І якщо ви не хочете стати тими трупами, їжею для орлів, про які говорив Христос, я запрошую вас в живу церкву живого Бога, де вивчається Слово Боже, виконується воля Божа і найголовніше, спасаються душі від гієни вогненної. Напишіть мені, якщо хочете стати частиною церкви Ісуса Христа.